Всім привіт! Ви на каналі Топ Кіно Кілер, і сьогодні я підібрав кращі різдвяні та новорічні фільми. Перед тим як почати, я хочу попросити вас поставити лайк та підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. Також, якщо у вас є можливість, ви можете підтримати канал фінансово, стати спонсором або задонатити на карту в описі відео. Дякую всім глядачам за підтримку. Поїхали! Генеральна директорка великої компанії Керол Ван Стоун ухвалює рішення закрити збиткову філію, що перебуває під керівництвом її брата Клея. Молодий чоловік не може цього допустити та звертається по допомогу до свого технічного директора Джоша Паркета, який в свою чергу, аби запобігти закриття філії, пропонує заключити вигідну для компанії угоду. Співробітникам Клея вдається знайти потенційного клієнта, ось тільки їм належить справити на нього гарне враження та зацікавити в необхідності угоди. Для цього працівники філії приймають рішення організувати грандіозну різдвяну вечірку, проте досить швидко довгоочікуваний корпоратив починає виходити з-під контролю. Відома співачка Анжеліка Коста обожнює виступати на сцені та радувати фанатів свіжими хітами, проте, незважаючи на безмежну любов публіки, вона відчуває, що її час слави потихеньку проходить. Молоде покоління поступово відсуває старих зірок на другий план, а більшість людей переконані, що кар'єра Анжеліки близька до свого завершення. Тоді продюсери співачки, аби повернути рейтинги, пропонують написати пісню, присвячену Різдву. Ось тільки вона не відповідає стилю виконавиці, до того ж до свята залишається не так багато часу. Тоді жінка вирішує відвідати рідне містечко, сподіваючись, що саме це місце допоможе повернути натхнення.
Повернувшись до рідного міста на Різдво, Емма Локхарт хоче продовжити сімейні традиції, яким вона перестала приділяти увагу після смерті матері кілька років тому. Емма обожнює коханого тата та вирішує зробити йому подарунок, провівши свято разом із ним. Проте несподівано навідавшись в гості, вона з'ясовує неприємну новину. Батько завів романтичні стосунки з молоденькою сусідкою, якою виявилася її колишня однокласниця. Багато років тому Емма вважала Бренді близькою подругою, проте зухвала красуня зіпсувала стосунки, коли на випускному вечорі відбила її бойфренда. Приголомшена дівчина не збирається віддавати ще й обожнюваного батька, тому оголошує війну своїй кривдниці, влаштовуючи різноманітні провокації та намагаючись розсварити її з Джеком. Молода успішна письменниця з Лос-Анджелеса Наталі Бауер ніяк не може знайти ідеального чоловіка для тривалих стосунків. Знайомлячись з хлопцями в соціальних мережах, вона постійно потрапляє в халепу. Проте одного разу їй все ж таки щастить, і вона знаходить саме того, кого шукала все своє життя. Недовго думаючи, Наталі вирішує зустрітися зі своїм віртуальним другом та напередодні Різдва без попередження вирушає до нього в гості на інший кінець Америки. Однак на нещасну дівчину знову чекав несподіваний сюрприз. Замість красивого юнака вона бачить коротуна азіатського походження, який пояснює шокованій Наталі, що зовсім не розраховував на побачення з нею, тож узяв фотографію свого знайомого. Тепер азіат Джош має познайомити дівчину зі своїм приятелем Тегом, а цілеспрямована Наталі докладе всіх зусиль, щоб сподобатися своєму обранцеві. Щороку напередодні різдвяних свят Джекі заповнює лист, у якому констатує особисті досягнення за останні 12 місяців, після чого розсилає його своїм друзям. Її давнішня подруга Шарлота, прочитавши кілька таких листів, відчуває глибоке розчарування своїм життям, адже їй здається, що вона не така успішна на тлі Джекі. Проте одного разу в неї з'являється можливість перевірити правдивість цих листів та зрозуміти, чи все так ідеально, як у них описано. Разом зі своїм чоловіком вона вирушає трохи погостювати в будинку подруги та дізнатися її секрети. Проте завзята спроба викриття Джекі змушує Шарлоту йти на необачні дії, які можуть зруйнувати різдвяну казку для обох родин.
Бред і Кейт вже кілька років живуть разом. У всіх відношеннях їх можна назвати ідеальною парою, однак при цьому вони є затятими противниками шлюбу у всіх його проявах. Виною такої позиції стали їхні батьки, які вже давно розлучилися. Щороку пара вигадує виправдання для своїх родичів, аби не святкувати Різдво з ними. Водночас самі Кейт та Бред кудись вирушають разом на відпочинок. Напередодні чергового Різдва закохані вирішують полетіти на теплі острови Фіджі, однак через погану погоду всі вильоти скасовують, і тепер їм однозначно доведеться відвідати цілих 4 Різдва. Напередодні Різдва наївна дівчина Кейт Стентон хоче зробити подарунок своєму колишньому хлопцю Джеку, сподіваючись із ним помиритись, водночас погодившись на побачення наосліп із Майлзом. У супермаркеті вона на коротку мить непритомніє від спонтанного запаморочення, після чого поспішає встигнути зробити одразу дві справи, проте до кінця дня на неї чекає суцільне розчарування. В засмучених почуттях дівчина лягає спати, але прокинувшись вранці, виявляє себе на підлозі в супермаркеті, де раніше втратила свідомість. З цих пір Кейт отримує 12 спроб пережити невдалий день по-новому, щоб правильно розставити пріоритети та обрати якому з хлопців віддати перевагу. Зразковий сім'янин Кріс Карвер живе в маленькому американському містечку разом із дружиною Керол та трьома дітьми. Незважаючи на свій далеко не дитячий вік, Кріс обожнює Різдво та завжди чекає його з нетерпінням. Щороку напередодні свята в його рідному містечку проводять конкурс на найкращу прикрасу будинку. Вже кілька років Кріс намагається виграти в цьому конкурсі, проте всі його спроби закінчуються невдачами. Напередодні прийдешнього Різдва у пошуках особливих прикрас Кріс випадково Натрапляє на маленьку крамничку, господиною якої виявляється ельфійка Пепер. Вона пропонує Крісу виконати будь-яке бажання, на що чоловік, не особливо роздумуючи, загадує виграти в конкурсі прикрас. Підписавши з ельфійкою дивний контракт, він радісно чекає змагання в передчутті перемоги. Однак Різдво, яке мало стати найкращим у життя Кріса, несподівано для нього самого та його родини перетворюється на справжній кошмар. Магічні ритуали Пепер закінчуються повним хаосом для міста, адже різдвяні прикраси оживають і містечко поринає у вир веселого, проте не зовсім безпечного шоу. Тепер у Кріса та його сім'ї залишається зовсім небагато часу, щоб зруйнувати закляття ельфійки та врятувати Різдво. Завдяки своїй неймовірній наполегливості та величезному везінню молодій журналістці Ембер Мур вдається проникнути до палацу королівської сім'ї Алдовії та залишитися там, видавши себе за нову викладачку англійської мови. Для Ембер, яка давно працює у відомому нью-йоркському журналі, репортаж про алдовіанського наслідного принца відкриває перспективу кар'єрного зростання, тому, скориставшись шансом, вона одразу ж починає своє дослідження просто з самого центру подій. Дуже швидко псевдовчителька завойовує симпатії більшості членів аристократичної родини, особливо зблизившись з об'єктом свого репортажу. Майбутній король закохується в Ембер, проте замість щасливого воз'єднання двох молодих людей на них чекає неприємний сюрприз. Вирушаючи на різдвяний ярмарок, добродушна Маріана й не могла подумати, що там вона виявить цікавого м'якого ведмедика, якого неодмінно захоче купити. Проте після повернення з грошима дівчинка дізнається, що ведмідя, якому вона встигла дати ім'я Тедді, вже забрав інший покупець. Засмучена Маріана повертається додому, навіть не здогадуючись, що насправді іграшка була живою та абсолютно самостійною. Тедді припала до душі потенційна господарка, тому з несподіваним товаришем їжачком Бола він вирушає в небезпечну подорож, сповнену пригод та дивовижних відкриттів про навколишній світ.
Зовсім нещодавно Ебігейл Слейтер закінчила написання книги, присвяченої романтиці та побаченням. Вона вважає себе першокласним коучем і точно знає, як знайти ключ до серця привабливих представників протилежної статі. Наразі Ебігейл щиро сподівається на те, що її дебютне творіння погодяться опублікувати. Однак незговірливий видавець Джек не поспішає йти на контакт, оскільки сильно сумнівається в практичності навчальної книги для сучасного суспільства. Не бажаючи відмовлятися від своєї мети, Слейтер пропонує впертому видавцеві укласти цікаве парі. Вона береться довести, що всі її поради дійсно працюють, та обіцяє підкорити серце першого зустрічного незнайомця за обмежений час. Досвідчений детектив Террі Сіетл розкрив безліч заплутаних справ та наразі знову змушений повернутися до розслідування, оскільки йому доручили роботу над критично важливим злочином. Об'єднавши сили з відомим актором Джейсоном Бейтманом та Майєю Рудольф, Террі береться за розслідування вбивства знаменитого спортсмена Джонні Блейза, який вирішив стати Санта-Клаусом та роздати подарунки сиротам у рамках соціальної програми. Кожен з зірок впевнений у тому, що Сіетл єдиний, хто здатний вийти на слід підступного вбивці, проте справа виявляється більш складною, ніж здавалося на перший погляд. У невеликому рибальському поселенні Лапландії живе маленький хлопчик на ім'я Ніколас. Зовсім нещодавно він пережив моторошну трагедію. Внаслідок нещасного випадку його батьки та молодша сестра загинули, після чого Ніколас став сиротою. Однак місцеві жителі не покинули дитину. Кожна родина у поселенні протягом року бере турботу про нього на себе. З настанням Різдва Ніколас залишає одну сім'ю та переходить в іншу, проте одного разу в дуже важкий рік для жителів села через брак їжі жодна сім'я не може взяти Ніколаса до себе. Люди приймають рішення віддати хлопчика старому буркотливому Теслі, після чого життя Ніколаса змінюється кардинальним чином.
Майже 6 років минуло з того моменту, як Гарольд і Кумар пережили пригоди у в'язниці Гуантанамо. Відтоді вони майже не влипали в неприємності, оскільки пішли різними шляхами. Гарольд одружився зі своєю коханою Марі та став успішним бізнесменом з Уолл-стріт. Кумар зовсім навпаки, він досі живе в їхній з Гарольдом старій квартирі та зовсім нічого не досягнув у житті. Одного разу напередодні Різдва Кумар помилково отримує адресовану Гарольду посилку та вирішує особисто доставити її другу. Водночас батьки Марії також вирішують провести Різдво з донькою та її чоловіком. Прекрасно розуміючи, що він не подобається тестеві, Гарольд планує налагодити з ним стосунки та привозить із собою на Різдво особливу ялинку. Проте, коли Гарольд з Кумаром воз'єднуються та примудрюються спалити особливе дерево ще до початку урочистостей, їм доводиться збиватися з ніг у пошуках заміни.